Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Перше, я дякую всім нашим захисникам неба, воїнам мобільних вогневих груп наших повітряних сил України, усіх підрозділів ППО, які щодня, щоночі обороняють наші міста, громади від російських ракет і дронів. Дуже важлива ваша ефективність, ваша влучність, воїни, і ми максимально працюємо для того, щоб додати сили і можливостей нашому захисту неба. Буде найближчим часом багато комунікацій щодо цього з партнерами, щодо нових систем ППО та спільних виробництв, і, зокрема, виробництв дронів, збільшення обсягів та залучення спеціальних інвестицій у такі виробництва. Це і спільні виробництва з нашими партнерами, і робота в нашій країні. Дякую кожному в світі, хто підтримує Україну у цьому і хто переконує інших лідерів, інші держави допомагати. Вже маємо частину підтверджень від лідерів щодо збільшення наших спроможностей ППО. І головне – реалізувати їх повністю і додати ще відповідних домовленостей. Друге, провів кілька нарад із нашою зовнішньополітичною командою про необхідні результати цього червня. Ми детально плануємо перемовини, зустрічі наших представників, зміст документів. Це стосується оборонних пакетів для України і нових безпекових угод, і саміту миру. Фактично щодня ми додаємо учасників саміту і протидіємо російським спробам зірвати чи послабити саміт. Зараз кожен представник України має чітке своє завдання, як зробити наступний місяць більш результативним для України. І кожен місяць, кожен тиждень, кожен день повинні додавати сили нашій державі, нашому суспільству в захисті, в нашому захисті. І це залежить від усіх, хто працює на державу і в державі. І третє. Вчора на Харківському напрямку на війні загинула Ірина Цибух, бойовий медик «Госпітальєрів», одна з тих, хто не лише захищав державу, але й робив все, щоб інші долучалися, тренувалися, вчилися бути ефективними і в питаннях фронтової медицини, і в питаннях поваги до українських воїнів, в питаннях меморіалізації подвигу українців. Мої співчуття усім побратимам та друзям, усім близьким Ірини, кожному, хто її знав, і кожному, кого вона надихала боротись заради України і здобувати результат заради України. Дуже важливо, щоб її справи та зусилля усіх наших полеглих героїв були Продовжені. Вічна і світла пам'ять усім, хто віддав своє життя заради України. Я дякую кожному і кожній у світі, хто не байдужий і робить все можливе, щоб російське зло скоріше пішло з української землі. Слава Україні!